А, наверное.
Що, друзі, продовжуємо наш ігровий день. Поєдинок Еліт-ліги, другий. Відбувається таки Земан. Віталій Чаплінський перший, Артем Чуєнко 22-й, Богдан Ширков 5-й, Максим Стороженко 44-й. Ось так розпочали штурм, розпочав. Вибиває захисник. Ще один удар, повз ворота. Ткаченко пробиває. Штурм з м'ячем. Момент можна забивати! Рахунок, друзі, стає у нас 1-0. Ось так. Зараз передача розріз і рахунок відкрито. Тепер Земан буде йти вперед. Подача. Лабі Ткаченко пробиває через себе, не забиває Вадим. Ну забий зараз. Чи, ну, затягнув можливість для удару. Переводить праворуч. Арчая. Невдала подача. Його передача вперед. Ткаченко вибігає за спини. Момент. Толкачов. Можна забивати. Класно кладе зараз на газон суперника. І це пенальті. Данило Толкачов заробляє 11-метровий. Артем Чуєнко фолить. Жовта картка для Чуєнка.
Команда Земан Мелітополь. Рахунок може у нас стати 1-1 на 29-й хвилині. Давайте дивитися за пенальті від Данила Толкачова. Удар повз ворота. Чи м'яч в сітці? М'яч в сітці! Ну, зараз команда Земан Мелітополь. Рахунок може у нас стати 1-1 на 29-й хвилині. Давайте дивитися за... Можна грати. Ткаченко. Толкачов в центр. Казарян. Казарян тягне далі, віддає ліворуч, проходить передача, можна забивати. Бігатов. Рахунок стає 2-1 у нашому поєдинку. Земан Мелітополь. Можна грати. Ткаченко. Толкачов в центр. Казарян. Це виконувати. Довга передача туди в напрямку. Нападник Іласенко перший на виході. Вибиває голкіпер Земана. Подача, момент. Казарян пробиває. Пробиває вище воріт. Готується виконувати. Навіс в карний майданчик. Вибиває Артем Чуєнко. Вибиває м'яч на кутовий. Удар. Повз ворота пробиває гравець Штурма. Ну, зараз було не... Момент! Поперечина. Подача вперед. Простріл, і м'яч іде на кутовий. Ну, зараз Павло Калядин тримає жовту. Подача. Не вдається Артему Чиєнку пробити. Там Алабі Хамед боровся проти нього.
Ширков пробиває, Власенко на місці. Ширков ліворуч, Мунько. Олексій на фланзі грає вперед. Момент. Стороженко виходить на побачення. Стороженко! Не забиває зараз Максим. Неймовірна нагода. Майданчик Зігасов залишає партнеру. Звіадаврі китає суперника, пробиває на місці. Владислав Вакунко. Чудово грає зараз. Протримує м'яч. Грає в центр Курілов. Курілов праворуч. Можна пробивати, удар з лівої на місці Власенко. Но пробивав Артур Мороз в цьому епізоді. Удар низом. Власенко забирає. Власенко спокійно реагує на цей удар. Кидання. І кутовий. Подача. І невдало зараз Олександр Ілляшенко виконує. Пастушенко вибиває просто вперед. І на цьому, друзі, все. 2-1. Земан Мелітополь перемагає Штурм в другому турі Еліт-ліги. Дякуємо обом командам за цей матч. Дякуємо Земану, дякуємо Штурму. Готуємо.